Знаєш, яке моє найбільше архітектурно-історичне розчарування в Англії? Це Стоунхендж і ще трохи нульовий меридіан. Бо в Стоунхендж ти спочатку довго їдеш, потім багато платиш, потім тебе привозять на майданчик, з якого тобі показують на Стоунхендж дивитися ось туди. З нульовим меридіаном я вже розібралася. Відео про це є в нас на каналі, а сьогодні прийшов час знайти альтернативу англійському Стоунхенджу. Ви на каналі Brit Storii, а ми у Вілширі, у селі Avebury, де можна обійматися з мегалітичними каміннями часів самого Мерліна.
Ну ладно, про Мерліна це я так, для привернення уваги. Насправді, як часто буває, ніхто не знає, коли і чому це все було збудоване. Офіційно датується четвертим тисячоліттям до нашої ери, якраз коли люди додумались перестати копатися в землі кам'яними знаряддями і почали освоювати залізо. І десь між цими важливими процесами в рідкісні вільні хвилини вони понатаскували на пагорб каменюки по кілька десятків тонн, вирили рівчак і насипали пагорб. Каменюк тільки у зовнішньому колі було 98, у двох внутрішніх ще 60. Крім того, ще з десяток окремих мегалітів у центрі кола і майже 50 розкидані чи рівненько вишикувані на сусідніх полях. Сьогодні побачити і доторкнутись зможете до майже півсотні. Деякі з них незмінно стоять з часів, ну коли їх там поставили. Інші впали і валяються, а ми їх використали як гірку, ледь штани не порвали. А є такі, що вже в наш час відкопали і поставили на місце.
А якщо запхати в дірку палець, то нічого не буде. Тому що цей камінь має історію не тільки дуже-дуже древню, але й ближчу до нашого часу. Він називається Barber Surgeon Stone. Barber Surgeon – це в середні віки і вже ближче до нашого часу. Перукарі, вони одночасно були і такими простими хірургами. Історію зараз розкажу.
Так от, коли Олександр Кейлер у 1938-му проводив тут розкопки, він відкопав цей камінь і поставив його на місце. Під каменем знайшли скелет, а поряд з ним три срібні монети початку 14 століття, залізні ножиці і ланцет. У той час перукарі були автоматично і хірургами, могли зуба видерти, кров пустити з медичною метою, кості вправити, ну і таке різне дрібне.
Так от вважають, що тоді був час боротьби з язичниками, і камені вирішили прибрати з людських очей. Люди викопали яму, щоб закинути туди каменюку, а нещасний майстер на всі руки, тобто ножиці і ланцет, опинився не у тому місці, коли камінь безпосередньо валили. Потім, правда, дослідники-антропологи довели, що камінь на бідолагу не падав, але до цього моменту у Вікіпедії вже ніхто не дочитує.
До речі, коло в Avebury є найбільшим у світі. Воно налічує більше 100 каменюк вагою від 40 до 60 тонн, а ось цей камінь цілих 65. А тут доісторична історія про любов. Камінь Адам і Єва. Як думаєте, де Адам, а де Єва? Тут є кола і не одне. А хочеш, можеш пройтися по вулиці або цілій авеню і відчути себе крихіткою на Вест Кеннет авеню між величезними мегалітами.
Треба всюди позапихати пальці. Тут є дірки. Для чого ці дірки?
В селі Avebury всього 240 хат і трошки менше тисячі мешканців. А ми пройшли лише неолітичну його частину.
А ще тут є маєток 16 століття. Сади при маєтку.
Церква Святого Джеймса, музей Avebury і музей Олександра Кейлера, з якого і радять починати візит.
Цього вам мало? Ось вам Silbury Hill, найбільша збудована людськими руками пірамідальна споруда в Англії.
У зв'язку з тим, що фараонів на острові якось не спостерігали, і призначення цього пагорбу ручної роботи досі невідоме. Нещодавні дослідження показали, що це не конус, а восьмигранник. А ще дослідники вважають, що в древності тут не росла трава, тобто її навмисно прибирали, бо сам пагорб зроблений із білої крейди, яка гарно виблискувала на сонці, безперечно вражаючи своєю величчю древніх людей.
Якщо в Silbury Hill точно ніхто не похований, то рівно навпроти, ось тут, у цьому кургані, знайшли стародавнє поховання. І сюди можна зайти.
У Стоунхенджі так не виходить. Обидва мої візити на цей доісторичний монумент зайняли близько 15 хвилин. Більше там робити нічого. А тут ми тільки по Avebury гуляли майже 4 години, а потім ще ж проїхались до Сілбері і кургану. А ще не зупинились біля інших менших курганів, що мов горошини розсипані вздовж дороги, не піднялись на Windmill Hill і курган Іст Кеннет, не дійшли до другої кам'яної авеню, де залишилося лише два камені, справжні Адам і Єва, не були в святилищі, не роздивились незрозумілі паралельні лінії на каменях №29, не помітили геогліфи в колі, а їх цілих два. Ну і зрештою не сфоткались із усіма мегалітами. Сподіваюсь, вам сподобалось сьогодні гуляти з нами. Тоді вподобайка і підписка. Ставте дзвіночок, щоб не пропускати наші відео. Коментуйте і діліться нами з друзями.